Добрий день! Сьогодні я покажу, як працювати з розширеними фільтрами. Ось у нас є таке завданнячко. Створимо розширений фільтр. Ми бачимо, що в нашій умові використовується площа та використовується назва країн. Беремо площу, виділяємо контрол-С, в кінці таблички контрол-В. Далі у нас є назва контрол-С і контрол-В. Далі візьмемо нашу, наше завданнячко, поставимо і дивимося. У нас площа має бути більшою за один мільйон. Значить, у нас буде більше один, два, три, один, два, три. Є за один мільйон. Оскільки <clears throat> друга умова у нас буде поєднана з першою за допомогою логічної операції І, тобто одночасно, тому обидві умови ми пишемо в одному рядочку. І у нас у назві країни має бути буквочка І. Ми не знаємо, скільки у нас символів до буквочки І і після, тому використаємо метасимвол зірочка, який означає будь-яку кількість будь-яких символів. Далі буквочка І і знов будь-яка кількість будь-яких символів. Для того, щоб комп'ютер автоматично визначив, з якою таблицею ми працюємо, ми просто виділяємо одну будь-яку клітинку в нашій таблиці. І далі на вкладці «Дані» запускаємо розширений фільтр. Ми бачимо, що у нас запропоновано фільтрування відразу на місці, тобто у виділеній таблиці будуть приховані ті рядки, які не відповідають нашим двом умовам. Зверніть увагу, вихідний діапазон прописаний автоматично. Тоді нам залишається лише вставити діапазон умов. Ось ми його виділяємо. І далі натискаємо ОК. Зверніть увагу, таких країн у нас лише дві. Далі розглянемо ось таку умову. Тут у нас трошечки ситуація інша. У нас будуть використовуватися відразу три поля: густота, кількість населення та площа. Беремо контрол-С в кінці, контрол-В. Далі кількість населення контрол-С, контрол-В і площа контрол-С, контрол-В. Далі перемістимо трошечки ближче наше завдання. Дивимося. У нас густота населення має бути більшою за одну тисячу. Отже, густота у нас має бути більшою за одну тисячу. один, два, три. Далі у нас йде логічна операція або. Якщо ми переходимо на або, то наші умови будуть розміщуватися в різних рядочках.
Тоді кількість населення має бути більшою за один мільйон. один, два, три, один, два, три. Далі використовується логічна операція і одночасне використання, виконання двох умов. Оскільки одночасне використання, то ми ці дві умови запишемо в одному рядочку. Тобто у нас буде площа більше, ніж два мільйони. один, два, три, один, два, три. Наголошую, що у нас умови, які поєднані за допомогою логічної операції або, ми їх записуємо в різних рядочках. Якщо у нас умови поєднані за допомогою логічної операції і одночасно, такі умови записуються в одному рядочку. Виділяємо будь-яку клітинку в таблиці, щоб комп'ютер її автоматично розпізнав. І використовуємо розширений фільтр. Автоматично у нас діапазон для фільтрування вже виділено і додано. Додаємо діапазон з умовами, виділяємо ось, і він доданий. Після цього натискаємо ОК. І ми бачимо п'ять країн, які задовільняють нашій умові. Таким чином, ми розглянули, як використовуються розширені фільтри. Дякую за увагу!